Сьогодні російські терористи завдали ударом, який навіть звірячим не назвеш, бо це буде образою для звірів. Свідомий ракетний удар по селу на Харківщині, по звичайному продуктовому магазину та кафе. Російські військові не могли не знати, куди п'ють. І це не був удар на осліп. Люди зібралися там на повинальний обід. Християнський повинальний обід, хто міг запустити ракету по ним? Хто? Ну тільки абсолютне зло. Більш ніж 50 людей загинуло, серед них дитина, хлопчик, 6 років було. Мої співчуття, усім втратив рідних та близьких, пораненим надається необхідна допомога. Я вдячний кожному і кожній, хто допомагає. В цьому селі, по якому росіяни ударили, було загалом до цієї війни 500 мешканців, а зараз за час війни люди виїжджали. Це Куп'янський район, один із тих напрямків, де особливо жорстко на фронті. І станом на сьогодні в селі було трохи більше 300 людей, більш ніж 50 убитих на 300 мешканців. Це жорстока, геноцидна агресія Росії. Не існує слів чи паперів, які здатні зупинити таке зло. А існує ППО, є артилерія, є наші ракети, є бронетехніка, є наші потужні воїни, які... Відбивають російські штурми та самі наступають. Є наші спецслужби, є наша українська розвідка, є санкції світу, санкції проти Росії за терор, є міжнародна юстиція, зокрема міжнародний кримінальний суд, який здатен захистити справедливість. Російський терор повинен програти і світу є чим це забезпечити. Головне це єдність. Головне вірити в свободу і захищати життя. Сьогодні наш головний меседж для світу зло немає права взяти вгору. І лише зараз, лише в Україні, цю принципову моральну позицію можна втримати. Але всім разом. Я дякую сьогодні за зустрічі кожному лідеру країн-партнерів. Я дякую за чітку підтримку Європейського союзу та Європейському парламенту. Дякую тобі, Іспанія за те, що сьогодні ти дала нам усі можливість сміцнити європейську єдність. Єдність це відповідь. Ми зробимо все, щоб її зберегти. Слава Україні!